Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні в нас термінові новини по проекту Near Wallet. Скоро почнеться друга фаза майнінга, але перед початком відео обов'язково постав лайк, підпишись на цей YouTube канал. Також обов'язково приєднуйся в мій телеграм-канал, тому що тут я кожного дня викладаю нові і нові проекти, в яких ми заробляємо абсолютно без вкладень. Хочу вам повідомити, що тільки на ось цьому проекті я заробив більше ніж 40 доларів абсолютно без вкладень. І хочу вам сказати, що я вже знову майже назбирав 20 доларів на вивід абсолютно без вкладень. Також я викладаю в своєму телеграм-каналі всі новини по проектах, наприклад, Near Wallet, по Over Protocol, по Roller Coin і багато інших. І також є в телеграм-каналі дуже багато аірдропів, де потрібно зробити прості дії і після цього просто отримати дроп. Також у нас є чат, де ми активно спілкуємося один з одним та допомагаємо розвиватися і заробляти ще більше в проектах без вкладень. Тому обов'язково переходь. Що я загалом хочу вам сказати? Як бачите, HotChat виклав таку інформацію вчора, що 10 березня буде починатись друга фаза майнінга HOT. Це означає те, що ми вже пройшли першу фазу, і друга фаза це означає те, що дроп ще ближче. Хочу вам повідомити, що на рахунок халвінга всі оці каміни, що добувають нам HOT, будуть производити трошки менше HOT. Тобто заробляти ми будемо майнити HOT чуть-чуть менше. Також, як ви бачите, появляться нові бустери, які будуть давати більше HOT для активних користувачів. Загалом, я думаю, скоро ми дізнаємося, що треба робити для того, щоб стати тим активним користувачом. І якщо щось, я в своєму телеграм-каналі буду викладати цю інформацію. І як бачите, тут ще пише, що ми зможемо відправляти HOT з скарбів селища. І ось ця селище нам допоможе розвинути мій аккаунт. Ну, точніше, не мій, а ваш. Загалом хочу вам сказати, що якщо ти ще досі не приєднався до проекту Near Wallet, роби це зараз обов'язково, тому що, як ти можеш замітити, зараз мій баланс в HOT дорівнює 200 HOT. Приблизно ми уявляємо, що HOT може коштувати від 10 доларів і більше, і це означає, що це вже більше, ніж 4000 доларів. Хочу вам також нагадати, що ви обов'язково приєднувались в селище, тому що я ось ці HOT, які ми нафармили, 35,5 HOT, роздам всім активним і найактивнішим користувачам. Якщо ти був найбільш активний, тобі достанеться найбільша кількість HOT. Як бачите, також це така, як в нас Відмітка 100 чоловік в селищі, і ми апнули нову лігу. Як бачите, ми пройшли Village, ми пройшли Community і ми пройшли Tribe. Тому думайте, чи вам варто вступати, але все ж таки я б вступав, тому що я роздам всім активним. Ось загалом така інформація по Near Wallet на сьогодні. Якщо буде ще нова якась інформація, я обов'язково вам про ню напишу пост і після цього знімлю відео. Тому обов'язково підписуйтеся для того, щоб знати це скоріше, ніж вийде відео. І хочу вам сказати всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!